Як завжди, розповідаємо, з якими проблемами звертаються люди. Аня, будь ласка, розкажіть трошечки коротенько про те, яка у вас проблема, з чим ви звернулися до мене.
Приїхала до Віталія з проблемою болі в попереку, зі зниженою рухливістю, з великою скутістю і з обмеженням побутової діяльності в плані роботи, яка виконується в нахилі. Пробували традиційні методи лікування даної проблеми, але це знімало перші гострі симптоми, але проблема так і лишалася невирішеною.
Аня, до речі, як і більшість людей, ті, хто дізнається про міопресуру, дізналася з відео Едуарда Конкіна. І зазвичай так от люди починають дивитися, є там в нього одне розкручене популярне відео, потім починають шукати в Україні міопресурників. Вже добре, що з'являються такі люди, які розуміються саме на проблематиці м'язів. От ми спілкувалися з Анею, вона каже, що от чому немає людей, які от дійсно, ну або є, але їх зовсім мало, ті, які займаються от саме м'язами. Бо є ті, які займаються і там серцем, хтось нирками, хтось там лори, а от людей, що працюють саме по м'язам, зовсім мало. І от якраз Аня віднайшла таку людину. І от сьогодні ми почали працювати з її попереком, з глибокими квадратними м'язами зліва і справа. В неї зліва, ну, набагато гірша ситуація, і взагалі, так як проблема вже давнішня, при пальпації відчутно вже фіброзні вплетіння, тобто, ну, вона вже, скажімо так, в хронічну фазу заходить. Але от звернулася, будемо займатися. Аня, скажіть, будь ласка, от перший от сеанс відбувся на поперек, що взагалі от ви відчули, що от ви можете, як людина, яка до цього таких маніпуляцій з вами не відбувалося, що ви можете прокоментувати так, також?
Ну, вважаю, що м'язи потребують сторонньої допомоги. Думаю, що самостійно, якщо проблема така хронічна, справитись достатньо важко. І взагалі тілом треба займатися, м'язами в першу чергу, своєю рухливістю, бо скуте тіло саме по собі вже, ну, якби за собою веде проблеми в м'язах і в суглобах.
Аня відмічає, що гарно їй було певний час, коли вона спортом займалася, але зараз от щось, був там в неї була перерва, і потім почала займатися, і щось воно, ну, краще не стає, а тільки гірше. І от,
Будемо вирішувати проблему цим шляхом.
да, будемо займатися цим питанням.